Ти з якої церкви? Я християнка. Ні, з якої ти церкви? Православна, католики, протестанти. Я християнка. Але здебільшого людям хочеться отримати відповідь, з якої ж я церкви, з якої гілки, з якого напрямку, з якої конфесії, з якої деномінації. Знаєте, друзі, коли я приєдналася в міжнародну місію Слово Боже і почала читати Біблію, там не сказано ні про напрямок, ні про деномінацію, ні про конфесію, абсолютно нічого про це не сказано. Знаєте, про що там сказано? Про першу любов. Про першу любов, про Ісуса Христа. Центром всього є Ісус Христос і більше нічого. Запрошую вас вивчати Слово Боже разом з нашими пастирями Салтаненко. Підписуйтесь на телеграм-канал, приєднуйтесь.